Історія цих протистоянь бере початок у тисяча дев'ятсот шостому році, коли були засновані обидві команди. Щоправда, Cracowia трохи старша. Офіційна дата її народження – тринадцяте червня, і тому смугасті не без деякої гордості називають себе найстарішою командою країни. Але ще до утворення Краковії сильний клуб існував у Львові, який тоді входив до складу Польщі. Дербі продовжувалось навіть під час німецької окупації, коли в сорок третьому році наприкінці матчу за чемпіонство міста було назначено пенальті у ворота Вісли, десять тисяч вболівальників не втратили можливість побитись, після чого більшість з них опинилась у відділенні ес ес. Але головою місцевого відділку був австрієць, що колись грав у football. Він сказав: «Фанати, та нехай б'ються». Wisla та Cracowia – єдині клуби Польщі, що не підписали Познанську угоду про невикористання допоміжних предметів у бійках. Об'єднались фанати лише одного разу після смерті папи римського Іоанна Павла Другого. На один день, коли зібрались на площі провести його. До речі, він був вболівальником Краковії. Священна війна відома не тим, що робиться на полі. Вона відома тим, що робиться за його межами. І це не лише в день гри. Бої тут не зупиняються, навіть якщо до дербі місяці. Матч закінчився. Трибуни просто горіли від емоцій. Поле перекопали, забили гол на дев'яностій хвилині. Дербі в кращих традиціях. Ontour продовжує свій шлях. Льоша Кан з вами. До побачення. Коментар до е, матчу.
То було б ще прекрасно, ще курва прекрасно.
Е, а який гол був забитий?
Гол? Який гол? Не видим ніякого гола.
А хто победив?
Хто победив? Де? <laughs>